І нехай йому з усіма вами.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сумуємо, адже ворожі кулі забрали життя наших героїв Ігоря та Сергія, батьків, чоловіків, синів і просто людей з великої літери. Вони були професіоналами своєї справи. Сьогодні ми дякуємо батькам за мужніх синів. Дякуємо і вам, хлопці, що боронили нашу землю, волю і незалежність нашої держави. Це важка ціна того, щоб Україна існувала, щоб народ був визнаний у всьому світі. Вони померли за нас. Ігор та Сергій тут зараз лежать заради того, аби ми могли тут стояти, жити, дихати, молитися. Наші хлопці зараз уже небесні воїни, які завжди боронитимуть наш з вами спокій, правду, мир і справедливість. Їх подвиг неоціненний. Вічна вам пам'ять, герої!
Шановні присутні, сьогодні зібрались ми на цьому святому місці, щоб провести в останню дорогу наших героїв, зокрема, героя, жителя села Мініїв, ФУРМАНЮКА Сергія Миколайовича. Народився Сергій Миколайович в селі Мінійки Коростишівського району десятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Там він зростав, зробив перші кроки, зробив, сказав перше слово «мама». Там він пішов до школи, після закінчення якої навчався в подальшому в Старосілецькій гімназії, яку закінчив та пішов до Збройних сил України.
З дві тисячі чотирнадцятого року приймав активну участь в антитерористичній операції на сході України. Неодноразово був призваний та віддавав свою силу нашому народу. З моменту вторгнення Росії на нашу батьківщину, на нашу рідну землю, з перших днів Сергій Миколайович був призваний на військову службу і служив, не покладаючи сил, для того, щоб ми жили з вами в мирі і спокою. Сьогодні віддаємо шану рідним і близьким, матері, дружині, сестрі, низький вам уклін за вашого сина. Хай земля їм буде пухом, нашим героям. Земля, за яку вони віддали своє найдорожче життя. Слава Україні! Вічна пам'ять про них буде житиме в наших серцях вічно. Хай спочивають з миром. Я пропоную вшанувати наших героїв хвилиною мовчання. Спіть спокійно.
Якщо є взірець, то це вони. Вони найкращі. Були, є і будуть в наших серцях, в нашій пам'яті. Особливо наш земляк і дорогий друг також. Кума куми мого брата рідного, якого нема. Рідненька. Рідненькі друзі, всі. Це тяжко пережити, тяжко про це говорити. Але так, як вони себе вели по життю, це просто взірець, взірець всього найкращого, яке було. Ми сьогодні втрачаємо дуже багато. Нам є на кого рівнятися. Безпосередньо не забуваємо, що поруч нас рідні, близькі є, яким треба увага, слово добре, підтримка. Не забуваємо про це. Дбаємо про один про одного. Плече до плеча, лікоть до ліктя. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Сьогодні поховали двох моїх бійців, я їхній командир взвода. Вітер в мене позивний, старший лейтенант. Ось. Ми з ними з першого дня, з двадцять четвертого лютого. Ось. Були спочатку ми під Києвом. Все. Хлопці показали себе дуже з гарної сторони, хвилювалися друг за друга завжди. Вони ніколи не кидали нікого в біді, допомагали. Чесно, ну, друг за друга ми стояли до кінця, і вони були одні з найкращих воїнів.
Оці хлопці були героями, які йшли вперед. Дід, дід Сузанов був авторитетом. Серега був просто компанійська, він був такий компанійський хлопець. Його всі любили, з ним всі дружили. Він такий, він як так улибається, так і зразу. <laughs> З ним всі любили дружити. Ми з ним дружили і дуже скучаю за ними. Були хороші хлопці. Ми втратили сьогодні кращих хлопців України.
Ребята, как командир, я могу сказать, на которых можно было опереться. В бою они не подвели. Ну, пускай земля им будет пухом.